Слухайте, зараз мені подобається, як діти переживають те саме, що і ми, як вони переймають поведінку дорослих. У мене в дворі вже діти не граються хованки, вони там грають вже шукай диверсантів, якісь мітки. І в мене в дворі тепер наркомани якісь на стрьомі всі ходять. Бо діти все раніше за них знаходять. В одного малого навіть клікуха вже патрон, прикиньте. Виїжджав з двору, і мене зупиняє малий з іграшковим автоматом і каже: дядьку, скажи паляніца. Я кажу, як? Паляніца. Я кажу малому, а де твої батьки? Походу, є питаннячка. І малий злякався, почав тікати. І я не став його доганяти, знаєте, бо він почав співати «Ветки калін похилилися». Я просто набрав кому треба, набрав ТРОшникам. Такі маленькі прибігли, поклали його. Ну і мені зараз сподобається те, що роблять волонтери. Просто Притула, просто красавчик. За 12 годин, да, на два байрактари, просто кайф. І в мене зараз є величезна мрія, щоб на моєму весіллі, коли буде традиція, де збирають, хто народиться перший, хлопчик чи дівчинка, щоб на хлопчика мені збирав саме Притула. Це моя мрія, чесно кажу. І дати йому не 5 хвилин, дати 2-3 дня на загальнонародний збір. Ось. І на моєму весіллі приходить Притула, каже, ми назбирали на хлопчика 12 мільйонів, бронежилет, каску. І це було складно, але я це зробив. Хлопчик. Турецький. Новий. Нещодавно я зрозумів, що таке вічність. Вічність – це коли ти чекаєш в метро 15 хвилин вагон, але ти не маєш 15 хвилин, бо ти випив 2 бокали пива. І тобі залишається тільки взяти все в свої руки, ось так. Ось, я так тримаю, і мені брат молодший починає співати «Тримай мене, не дай мені піти». А я думаю, братан, не дам тобі піти. Це вже діло принципу. І це досить дивно виглядає, коли ти в метро ось так ходиш. Досить дивно. Я дивлюсь, на мене палить поліція, думаю, зараз буде як в фільмах. Скаже, братан, винімай все, що є в карманах, клади на підлогу і штовхай до мене. Я думаю, пацани, спасибо, що є впевненість по моїй довжині. Да. Але якщо я зараз виніму, вам не сподобається, тому що я можу вас замочити. Ну і насправді пацани до мене підійшли, почали мене шманати і такі кажуть, показуй все. У мене ось тут татуха є вишиванка, ось тут у мене набитий послання для корабля. Я спілкуюся українською мовою. У мене в рюкзаку лежить книжка Романа Коваля «Здолати Росію». І один із полісменів каже, Олесь Пінчук, а що ти приховуєш, а? Що ти приховуєш? А я приховую лише свою популярність.
Це єдине, що я приховую. Я 2 роки знімаюся в рекламах Фокстрот, поаплодуйте, хто хоч раз бачив. А що? А що? Всі в Ельдорадо, да, скупляються чи як? Ну, я не розумію. Просто я знімаюся в рекламах Фокстрот. Одного разу їхав в метро, на стенді показана реклама там, де я знімався, дивиться чувак на стенд, дивиться на мене, каже, це ти? Я кажу, да. Він каже, ха, лох. Я такий кажу, чого? Він каже, тебе по телеку показують, а ти в метро катаєшся. Я кажу, 1-1, якщо інформаційний стенд для тебе телек. Поняв? І я люблю, коли до мене приїжджають друзі в Київ, коли вони мені кажуть, покажи щось прекрасне, я завожу їх в Фокстрот. Я стою перед телеком ось тако, пацани кажуть, що ви прийшли сюди? Зараз, зараз, зараз. Зараз ми подивимося. Ті пацани кажуть, ми вже рекламу подивилися, може підемо? Ні-ні, ребята, поки 30 всі не подивимося, щоб нарешті хоча б одна людина мене впізнала. Тоді підемо. І нещодавно я приїжджав додому, в тата зламався телевізор. Ми поїхали купляти відповідно ж у Фокстрот, правильно. Відкриваються двері, на всіх екранах показаний я, і тато каже, глянь, у нього така сама татуха, як і в тебе. І я кажу, тат, це я. Він каже, ой, блядь, що ти піздиш? Ну і в мене з татом досить дивні відносини. Нещодавно я з ним спілкувався про економіку. Він каже, я бачу, ти в цьому розбираєшся. Тобі, певно, треба було вчитися на економічному. А в мене диплом економіка підприємства. Ну, такий досить дивний чувак в мене тато. Ну, і в нього на все є один дуже класний аргумент. Він називається «Ну, бо йоб твою мать». Ну, і ще, якщо він тобі дає 200 гривень, це означає, що нічого до Пасхи в мене не проси. І якось я попросив у нього автомобіль. Кажу, да, дай автомобіль. Він мені каже, не можна. Я кажу, чого? Він каже, ну бо йоб твою мать. І дає мені 200 гривень. Я кажу, тат, ну мені треба, я буду не сам. Кажу, я буду з малихою. Він каже, та я тебе завезу. І ми їдемо на задніх сидіннях, тато не палиться, що він тато, він таксіст. Він задає найдебільніші запитання, каже, що там, малом сьогодні перепаде? Чи як зазвичай приїде додому і буде в рукопашну все, да? Я кажу, я бачу, таксіст трошки прифігів, а він мені відповідає, каже, ти мені ще поговори, поговори. Один дзвіночок і хтось на Київ поїде без передачки, поняв? І ми приїхали до місцевого ресторану, і мені таксіст каже, з вас 200 гривень. Я такий, ах ти ж бляха, думаю, да. Поаплодуйте, будь ласка, парочки. Є хто парочками прийшов? Ви так невпевнено аплодували. Ви ще не впевнені, да? Впевнені. Де ви познайомилися? На Баду? А, як Тіндер, я зрозумів. <laughs> Прикольно. <laughs> Просто я познайомився з дівчиною в себе вдома, прикиньте.
Ну, не було такого, да, що вона приходить знімати лічильники на газ. Тут промайнула іскра, да, і все рознесло в пориві кохання. Ні, такого не було, просто я знімаю в неї квартиру. Дуже просто. Знімав через ріелтора, не бачив, побачив перший раз, тільки коли вона прийшла за грошима, а я люблю вийти зранку з душу абсолютно голий. Я виходжу голий, дзвіночок у двері, я без задньої мислі відкриваю. Вона каже, я прийшла по гроші за квартиру, але я бачу, що з тебе нема що брати. Але мені приємно, що я тобі подобаюсь. І це прикольно познайомитися з дівчиною, коли ти абсолютно голий, тому що тобі не прийдеться казати мала, йдемо за гаражі, я тобі секретик покажу. Ні-ні-ні, це ти знаєш, на що ти йдеш. Ось, і я заплатив за квартиру і подумав, було б прикольно, якщо я зніму не тільки квартиру, а й її. В кінцевому результаті я не буду платити за хату. Це ж логічно. І ми з'їздили в Буковель, поїхали в Європу, я заплатив. Я плачу постійно за неї в ресторанах. А вона мені підняла квартплату. Є відчуття, що мене десь наїбали, да? Ну, і знаєте, що вона каже? Лесику, це все в сім'ю. Все в сім'ю. Я кажу, в яку? Не існуючу, да? І ми живемо на різних квартирах, вона живе на своїй, а я живу на її. І час від часу я до неї заїжджаю, і в неї є ось така маленька собачка, яка гавкає, ти думаєш, а звідки звук? Просто. І ця собака постійно з нами, абсолютно постійно з нами, вона навіть під час сексу. І одного разу в пориві пристрасті я облизував груди, а ця собака облизувала мені вухо. Таке відчуття, як будто в мене був тройнічок, розумієте? Я, Малиха і Святослав. Ще собаку назвала Святослав, прикиньте, да? Ну, взагалі кайф. І я кажу, Святослав, іди нахрен. Я штовхнув, він мене вкусив, але від сили удару він впав в обморок. Ви коли-небудь відкачували собаку, коли в тебе стояк? Ну, це таке відчуття, як будто тобі це подобається. Ти береш собаку, такий, вставай! Вставай, ми ще не закінчили, га? Як мінімум я. І потім, прикиньте, потім після цього випадку ми розійшлися з нею, бо вона мені каже, Лесику, ти не любиш мою собаку. Я кажу, чого? Я ж його не хотів бити. Вона каже, причина не в цьому. Ти називаєш його Святослав, а він Оскар. А, понятно. Не забувайте імена. Всім дякую.